Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру «Вище суспільство». Локалізацію настільної гри High Society від видавництва «Нова Ера». Це насправді класична настільна гра. Оригінал цієї настолки вийшов ще у дев'яносто п'ятому році. Її автор дуже відомий геймдизайнер Райнер Кніція. І це в нас гра аукціон, в якому ви, представники вищого суспільства, розкидаєтеся грошима і купуєте різноманітні речі, які ви трансформуєте в переможні бали і очки престижу. І я одразу вам скажу, це дуже крута гра аукціон. Давайте я вам покажу її правила, а потім вже поділюся власними враженнями. В цій настільній грі ви кожен отримуєте, я думаю, що у спадок, якусь однакову суму грошей, і ви усі торгуєтеся за певні якісь картки, які приносять вам певну кількість переможних балів, очок. І ви виставляєте якусь кількість грошей, ще хтось виставляє, перебиваючи вашу суму, і ви можете у свій хід або підвищувати суму, або пасувати. Тоді ви забираєте гроші назад і ви дякуєте Богу, що ви це зробили, тому що це важко зробити. Якщо ж ви останні, хто не спасували, то ви втрачаєте назавжди ці гроші і забираєте собі цю картку. Картки в нас з балами від одного до десяти, але як тільки ви витратили кучу грошей на ось цю картку, ви втратили ці картки, а ви не можете їх розмінювати, то виходить нова погана картка, яку ніхто з вас не хоче купувати собі. Ви хочете від неї позбутися. Бачите, є картки, які приносять вам переможні бали, а є ті, які в їх вас віднімають. І тепер ви витратили забагато грошей на свою картку, і тепер вам треба відкупатися від цієї картки. І ви можете витратити в два рази більше грошей. Тоді ви вирішуєте, ні, я не буду так робити, і ви її собі забираєте. І виходить, що ви витратили купу грошей і нічого не отримали. За гарні картки ви розплачуєтесь грошима, і ви їх отримуєте. А за погані картки ви відкупаєтеся. Якщо вийде погана картка, зараз покажу, ось. Картка фіаско. Як тільки вона виходить, то вам потрібно відкупатися грошима. І той гравець, який пасує, він, власне, забирає свої гроші назад і, і отримує цю поганеньку картку. А всі інші свої ставки втрачають назавжди. О Боже. А ви отримуєте цю погану картку. М? Мінус п'ять балів. Оце краса. І так ви і граєте, отримуючи бали переможні. Є картки, які подвоюють вашу кількість переможних балів. І також є, зараз покажу картка, яка пум-пум-пум, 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 пум-пум-пум. Є картка, яка ділить кількість ваших переможних балів на два. Як тільки вийшло ось цих чотири зелених картки, гра закінчується, тобто можуть вийти не всі картки. В цей момент ви підраховуєте кількість ваших переможних очок на ваших картках престижу, і той, в кого їх більше, той перемагає. Ви при цьому помножуєте свої картки і ділите свої картки, і віднімаєте, оце це рахуєте. Але я вам дещо ще не розповів.
Наприкінці партії той, в кого менше всіх грошей, він не мажор, він виганяється з клубу і він не може перемогти. Все рівно, чи є у вас достатньо переможних балів, якщо у вас менше всіх грошей, ви не приймаєте участь у перемогі. І це неймовірне правило, вам все рівно весь час потрібно балансувати. Це такий крутий процес, ви не уявляєте. Я одразу переходжу з розповіді про правила в розповідь про процес, тому що це виглядає як звичайнісінький такий аукціон математичний, але мені здається, що він чаруюче тематичний, тому що ви представники вищого класу, ви розкидаєтесь, тринькаєте грошима на що завгодно, там парфуми, мистецтво, курорт. І смішно, що навіть картка, вона називається, де ж вона? Вона саме називається мистецтво. Ви не купуєте якусь конкретну картину, ви просто купуєте собі переможні очки, знаєте? А потім із-за необачності ви їх втрачаєте. Це смішно. І це абстрактна аукціонна гра, але в ній є тематичність, тому що ви відчуваєте себе мажорами з вищого суспільства, з купою бабок. Але при цьому ви не хочете втратити всі бабки, тому що тоді з вами ніхто не буде дружити, і ви не виграєте в цій грі. І сам аукціон дуже напружений, тому що ви повинні весь час слідкувати, скільки в кого переможних балів і скільки в кого грошей, а ви точно це не знаєте. І ще й те, що ви не можете, якщо ви поставили якусь купюру, ви не можете її забрати і виставити іншу, а ви повинні тільки додавати купюри. І тому, коли ви їх втрачаєте, ви втрачаєте ще й певну кількість карток, тому що наприкінці, якщо у вас три якихось великих картки, і виходить погано, потрібно від неї відкупатися, то ви витрачаєте багато на неї. Коротше, багато якихось нюансів, що робить її просто затягуючою, дивовижною. Це неймовірний процес, вона круто оформлена, тут приємні компоненти. Вище суспільство – це одна з найкращих ігор на аукціон, це класна гра, щоб грати десь в пабі, знаєте, тому що тут гроші, ви не розкидаєтеся, це приємно. Я точно і раджу. Вона не усім заходить, просто тому що не всім подобаються ігри-аукціони. Може, сам процес не усім зайде, але це класна гра, вона існує вже більше двадцяти років. Тобто загально відомо, що вона крута. І я вважаю, що це прям крутезний процес, я з задоволенням в нього грав, я собі залишу цю гру і буду в неї ще бавитися, тому що це просто крутезний і математично-феєричний процес. Дуже раджу вам настільну гру «Вище суспільство». І наприкінці відео я пораджу вам дві схожих настільні гри на цю настолку. Перша настільна гра, яку вам раджу, «З молотка». Настільна гра також з аукціоном, також швидка, і там аукціон відбувається у дві фази. Першу фазу ви за гроші за допомогою аукціону скупляєте різноманітні собі будиночки, а другу фазу ви намагаєтеся якомога дорожче продати ці будиночки за чеки і набрати побільше грошей наприкінці партії. Проста, але затягуюча гра «З молотка».
І друга настільна гра, яку вам раджу, Шляк Би Трафив. Це схоже на аукціон, але навпаки. Це настолка, в якій ви відкупаєтеся від карток, щоб їх не отримати, а в якийсь момент все рівно вам потрібно буде забирати собі і отримувати негативні бали, але разом з ними йти ніби гроші. Це фішки в цій грі, вони відповідають за гроші. Плюс там є ще твіст у вигляді того, що певні послідовності карток знижують кількість ваших негативних балів, але ви не знаєте, які самі картки є в колоді, тому що їх частина викидається. Коротше, Шляк Би Трафив також класний філер зі схожим відчуттям всередині нього. Огляди на обидві ці гри будуть в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та спокійної вам та нудної ночі.